Ми бачили, що перші два періоди так трошки важкувато нам давалося. Хлопці в нас, ви бачите, що у нас нові хлопці в складі є, трошки один до одного притираємося, але по, якщо брати по минулому році, і полуфінал у нас з Закарпаттям теж був, до речі, так, якщо брати по цьому. Ну, надіємося на перемогу, звичайно, але всі ж розуміють, це гра, і м'ячик круглий, і, звичайно, хочеться перемогти, тому що ми завжди маємо якісь фінали, але от у нас заключного такого акорду нема. Ну, надіюсь, цього року ми його, ну, все, будемо претендувати на це.
Ми приїхали знову таким дуже коротеньким складом. Шість польових гравців, воротар, тому фактично не вистачило одного-двох кваліфікованих гравців, не вистачило фізичної підготовки. Погода класна, організація дуже класна, дуже нам все подобається і цікаві змістовні ігри.
Ну, думаю, більш принциповіше воно би було, якщо б ми грали з першою командою «Акватіко». Але цей матч так само був доволі непростий, принциповий, тим, що ну, «Акватіко» і Київ постійно це боротьба львівських команд. Минулого сезону в Суперлігі була в нас боротьба серйозна за вихід в фінальну четвірку. Тому кожен матч, думаю, з «Акватіко» буде принциповим у нас.
Це через наші тренування ми збільшили кількість. Можливо, більше молодих гравців поїхало, більше, ну, достатньо бі-, набагато більше сил саме у грі. Звичайно, хотілося б, ми претендували, на мою думку, і на третє місце, могли спокійно брати. Проте втома певним чином, наші помилки, невиконання певної установки нашого тренера, ну, це все зіграло свою роль.
Це міні-водне поло для мене вперше. І насправді в мене дуже позитивні думки, тому що це дуже інтенсивна ігра. І навіть в перший день було дуже важко перемкнутися із великого водного поло, де в тебе після кожного забитого м'яча є час, щоб подумати, то тут все дуже швидко іде, дуже насичена гра, і мені все дуже сподобалось.
Рахунок не по грі. Ми просто вийшли настроєні, ми знали, чого ми хочемо. Ми хотіли перемогти, і ми цього досягли. Взагалі так набагато інтенсивніша гра, набагато швидше все і дуже цікаво.
В плані на цієї гри, ну, перше питання суддівства, бо, ну, як я вважаю, коли фінальна гра, потрібно ставити якомога опитнішого суддю, для того, щоб він приймав зважені рішення. Будемо тренуватись, будемо становитися сильніше, чекайте нас в наступному році. Будемо в найкращій кондиції, в найкращому складі, з найкращими побажаннями.
Насправді команда готувалася до того чемпіонату. Ми знали, що наш суперник головний це буде «Акватіко Львів». Вони були підсилені двома гравцями з команди Харкова. Минулого року, якщо згадаємо, скажімо, фінальну гру, ми програвали її з рахунком вроді чотири чи п'ять м'ячів, але все одно ми виконали установку до кінця і переламали хід гри.
В першу чергу з Днем Незалежності всю нашу Україну. Дуже велике свято. Також дякуємо нашому З С У за, і ми впевнені, що наступить наша перемога. Ну а вже ми постійно проводимо цей турнір. Дуже дякую нашим організаторам, дуже дякую, все дуже було файно і дуже гарна гра. Дуже дякую нашим ватерполістам.